І всім привіт! Ви на каналі Пончик T V. І сьогодні я буду показувати, як і обіцяв, фішки і лайфхаки в Car Parking Multiplayer. Я хочу зараз передати е, велике дякую одному із моїх підписників, який подарив мені ось цю о машину. Дякую тобі дуже, що ти мені цю машину подарив. Ну а ми переходимо до лайфхаків. Д- Давайте покажу зараз, поки ми в гаражі, перші лайфхаки. Заходимо там, де розмалювати машини. На- І, наприклад, ви розмалювали машину, і вам це не сподобалось. А хочете вернути той колір, який був. Але не знаєте, я- яким, ну, типа, де він був. Як той колір. Бачимо, над цим є, типа, е, значок балончика і стрілочки. Ми нажимаємо на нього і можемо, нажимаєте "подтвердить" і скидаєте колір до того, як ви його купляєте в магазині. Це перший лай- лайфхак. Ну і лайфхак, ну і те, що бо я не бачив ні якого блогера, все. Далі ми заходимо сюди і гортаємо. І по- І появилось поліцейські фонарі. Станьте поліцейським. Це м, появилося в цій об- обнові. Воно якраз ніхто це не показував, але я і вирішив це показати. Зараз ми візьмемо машину з мігалками. І я це вам покажу. Ось Майбах. Заходимо сюди. І ми можемо купити е, мігалки за коїни. Але це мають бути іменно мігалки за донат, і тоді це ми зможемо зробити. Є ось такі ось різні, різні мігалки, як ми бачимо. Є як і е, це сучасні, як і старі, так є і такі, типа, американських поліцейських, такі о, ну, щоб таранити машини. І ось така о мигалка. Вони, я не знаю, типа, десь воно тут є, десь під машиною. Це спереді, а це взаді. Я не знаю, де його побачити, але це десь під машиною. Ось таке ось було.
Далі в нас є, ми заходимо в дом за п'ятсот тисяч. Тепер не вийде просто вийти отак, як е, двері відкривалися самі. Ми бачимо, підходимо і появляється такий кружочок з стрілочкою і дверми. І потрібно нажати на нього, і тоді відкриються двері. Ось тако. Е, і тепер воно буде так робити завжди. І ну, я не знаю, чи це добре, чи це погано. Ну, мені так краще, тому що коли проходиш мимо дверей, і вони відкриваються в твою сторону, і тобі вони потім заважають. То мені кар- е, кажеться, це буде краще через кнопку робити. Ну, на комп'ютері я не знаю, це, е, як робити. Бо на комп'ютері немає, типа, цієї гри, це телефона, але через емулятор можна запустити. Ще є така штука, як е, дрифтиш не, не на снігу, а як дрифтиш просто на чистому асфальті, то е, в тебе загрязняється машина. Появилась ось така штука. Ну, на снігові то е, вона теж, але коли ти загрязниш машину в снігові і поїдеш на асфальт, то в тебе сніг стане е, жовтим, типу такий більш коричневий. Ну, грязний, типу, такий сніг стане. Це дуже сильно видно. І, і коли дрифтиш, ну, зараз покажу. Це трохи часу треба дрифтити, от, типу, як на цьому. І тоді буде грязна машина, тому що я дуже сильно люблю дрифтити на, на машинах, особливо ці B M W свої M три. То дуже часто я просто загрязняю машину під час дрифту. А так як е, я е, дуже сильно в карпаркінгу не люблю мити машини. Ну, не знаю, мені це щось сильно довго якось займає для мене час. Ось як ви бачите, я вже машину, поки сюди доїхав, замазав. Ну, а ми переходимо далі. Ще є така штука, коли миєш машину, то у вас знімаються гроші. Це можна і побачити, що у вас пропадають вони трошечки, там доларів шістдесят. Ну, це, звісно, не смертельно, але... І, і це ще можна підняти, коли миєш по звуку, типу, що у вас відмі... віднімаються гроші. От слухайте. Я думаю, ви чули цей звук, то це е, додалося в цій обнові, тому що як я перед цією обновою грав, то такого ще не було.
Ще є, типа, така штука, коли е, берете оце любу роботу. Фуру, таксист, автобусник. Як ви берете цю роботу, то треба їздити завжди по правилам. Ну, на світлофори можна не ставати, а швидкість потрібно е, мати, ну, так як по правилам їхати. Бо получаєте ви штраф, є така, появилася в цій обнові. Ну, я думаю, там ви чули від когось. Ну, я думаю, скажу, що, ну, дають штраф дві тисячі доларів. Це те саме, як оштрафує поліцейський, типа, так само все. Ось так. Ще я замітив таку штуку, що коли заходиш в цю, коли купляєш, то трошки вже не такою швидкістю е, копляться тут гроші. Вони трошки менше, там, що за хвилину набиралося е, дві тисячі, зараз набирається десь тисячу, ну, десь півтори тисячі, а не дві. Воно трішки менше почало купитися. Ось так. Ще я такого замітив, коли робиш вініл, то вже не так колір. Тому що колись було воно таким глянцевим. Зараз воно такий матовий, типу, став. То, коротше, воно, як так сказати, типа, більш гарніше почало дивитися. Такі більш гарні кольора, як на такі, які підходять до машин, там на B M W, Audi, Mercedes. І дуже сильно почав підходити матовий колір. Воно дуже сильно, воно більш мені подобається, чим е, оцей карбон. Тому що колись мені подобався більш карбон, чим е, чорний колір, а зараз наоборот, то що він став матовим, а не глянцевим. А карбон став якимось трохи глянцевим. Це такі от фішечки получились. Ну, я не знаю, чи це бачили всі, але можна ще е, фарбувати. Ну, це появилось не всі обнові, а вже як два місяці назад. Ну, я не, не бачу, що хтось фарбує їх, або вони просто нікому не потрібні. Ну, мені вони дуже подобаються. Можна фарбувати колодки. Ну, тормоза, воно, як бачите, міняється колір. Можете поставити будь-який колір, який вам сподобається. Я ось, наприклад, поставлю зелений.
Якщо ви знаєте, що це таке за замочок, як ви бачите, то напишіть, будь ласка, мені в коментарі оцього зверху в правому куточку такий замочок, то я не знаю, що це таке. Ну, а фари можна фарбувати було давно вже. Я, може, пофарбую в, в синій колір. Або залишу теж зелений. Такий салатовенький. Так. Ще появилось так, що тепер не будеш дрифтити добре. То, тому що раніше дрифтить було просто стреш колеса. Е, тепер потрібно робити настройки, щоб е, так дуже добре дрифтити. Ну, або їхати на сніг і на снігу дрифтити. Вибирати або шукати настройки, тому що є настройки для гонок, є настройки для дрифта, є різні настройки. Драг настройки — це настройки для гонок. Дрифт, ну, для дрифта. Ця машина, ну, це не лайфхак, але М три, якщо ви хочете купити, думаєте, що М три швидка, ні. дев'ятсот дев'ять сил — це максимум. І тисяча сімсот сорок е, турбо — це теж максимум на цій машині. Більше не вийде, крім Дон Мотора. Дон Мотор більше зробить. А так, то, от, як ви бачите, в мене все тут куплено на максимум. То це воно, ну, як це сказати? Ну, швидше машина, ну, да, розумію, що дев'ятсот двадцять п'ять сил це не так сильно стає, але все одно вона не така швидка. Зараз покажу я вам на прикладі. Ну, ось, наприклад, ну, B M W я не знайшов, я її вже продав. Чи десь її вже. Ну, немає в мене її. То тут старий ГТРчик, бачите, дев'ятсот двадцять шість сил. І він не такий сильно дорогий, але бачите, в нього сил більше. Та сама історія, якщо ви купите ось цю машину, тут буде дев'ятсот двадцять п'ять сил. Я це дивився, я знаю, я на ці... Ця, якщо машина була перша машина на цьому аккаунті, яку я купив на ринку. То... Бо я їздив, я вже не пам'ятаю, я купив першу, в мене це була, ну, друга машина на аккаунті, а першу я не пам'ятаю, яку купив. А ця я машину першу на цьому аккаунті купив на ринку. То ви, якщо вигодніше купити буде цю машину, чи, наприклад, якусь там, Зараз прогортаю. Оцю от М чотири. Да, вона гарніша, но вона стоїть і дорожче набагато, але там сил однаково. Так само і в цій. Всіх оцього М, М5, ці п'ять, М, М3, оця, це якщо що теж. B M W М три. Так само в ці ось Е тридцять. Це теж Е тридцять, але там якось в них ще е, пару цифрок є. Я не б- То і, і в цій машині теж B M W. В них дев'ятсот двадцять п'ять сил, коли ви, коли ви її прокачаєте на максимум. То рішайте самі, яку собі краще купляти. Чи чим гарнішу купити і дорожче, чи е, щоб вигідніш було вам, то рішайте самі. Що купляти. Я пам'ятаю, як на цій B M W М три їздив. Якщо- Якщо чесно, мені М три нравится більше, ніж М чотири. Це я вам скажу так. Ну, ось таке відео в мене вийшло. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Давайте наберемо десять лайків під цим відео. Я надіюсь, що ми це наберемо е, до понеділка. Ну, а якщо ви хочете, щоб я е, почав знімати Р П, напишіть мені в коментарях, щоб я почав знімати Р П. Ну, в карпаркінгу Р П, я думаю, всі бачили, як знімати. Там як буду я сам знімати, так я буду знімати зі своїми друзями. Ну, всім удачі і пока.